Сьогодні у Львівській політехніці відбувся міжнародний симпозіум «Українська освіта за кордоном. Місія та візія». Він складався з трьох частин. Перша стосувалася презентації якісного соціологічного дослідження «Українські суботні та недільні школи Європи. Відповіді на виклики війни». Це дослідження зробила група наших дослідників, науковців, і ми, власне, підготували на основі цього презентацію. Друга частина – це виступ спеціальний від заступниці міністра освіти пані Надії Кузьмичової. Вона розповіла про співпрацю міністерства із українськими навчальними осередками за кордоном, зокрема в Європі. А третя – це була вже панельна дискусія з іменитими учасниками, зокрема з ректоркою Українського вільного університету Ларисою Дідковською, з головою СКВОР Любов Любчик, з Оксаною Винницькою та іншими іменитими людьми. Під час цієї дискусії ми обговорили проблеми і також висвітлене під час дослідження. Загалом до цієї зустрічі долучилося близько 200 людей, частина дистанційно, частина була в залі політехніки.
Добре би було, щоб ви означили певні тези, якісь, ну, проблемні, зокрема, або перспективні, так би мовити.
Ну, передусім, маємо сказати, що на основі нашого дослідження ми ще презентуємо згодом колективну монографію. Станом на зараз ми маємо проміжні висновки, рекомендації. Ну, зокрема, вони стосуються викликів, які постають перед українськими суботніми недільними школами за кордоном в цей час після 24 лютого 2022 року. Ми провели 25 експертних інтерв'ю із керівниками українських шкіл за кордоном. Вибрали 5 країн, які, за даними ООН, найбільше прийняли українських мігрантів, вимушених із дітьми. Це Великобританія, Польща, Німеччина, Чехія та Іспанія. З тих розмов ми визначили, зокрема, проблему русифікації. І, власне, ця русифікація також хлинула і в школи відповідні. Педагоги зіткнулися з цією проблемою і намагаються її розв'язати.
Також існує проблема в тому ж руслі участі в навчальному процесі як українських, так і російських шкіл за кордоном значної частини українських дітей, вимушених мігрантів. Це часто буває через чи байдужість, чи інертність, чи несвідомість їхніх батьків. Звичайно, українські педагоги за кордоном намагаються цю ситуацію виправити, проводять бесіди із батьками відповідні. Але з такого кричущого, що мені особисто найбільше запам'яталося, бо я відповідав за ту частину дослідження, за частину протидії руському міру і російській пропаганді в українському освітньому середовищі Європи за кордоном. Це, наприклад, <clears throat> неодноразові факти, згрубша викрадення українських дітей проросійськими організаціями, російськими діаспорними організаціями. Я це називаю в лапках, бо, може, воно не так очевидно, як це відбувається з окупованих територій, але, скажімо, коли в перші дні батьки мали багато клопотів, приїжджали автобусами представники цих російських організацій і пропонували свої послуги батькам, мовляв, ви займаєтеся своїм, а діти нехай пограються, ми знайдемо їм час і місце. І забирали тих дітей, і там вже відбувалася пропаганда про братні народи, дружбу, мир і тому інші історії. Це, звичайно, випадок жахливий. Українська громада не стояла осторонь. Це, зокрема, стосується Німеччини, де стабільно високий рівень такого русофільства демонструють наші респонденти. Принаймні, про це кажуть наші респонденти. Ось, і навіть зверталися вони до органів місцевої влади, правоохоронних. Також проблема існує, звісно, із, скажімо так, оплатою праці тих педагогів. Вони все це роблять зазвичай на волонтерських засадах. І часто ці педагоги не є, власне, такими за фахом. Тобто це можуть бути, звичайні українські жінки чи чоловіки, здебільшого жінки, які, виїхали за кордон, але ще тримаються української громади, намагаються прищеплювати, відроджувати або зберігати українську ідентичність покоління наступного дітей. Ось, і з тим є певні проблеми, зокрема з підручниками. Все це ми висвітлили, подали, зокрема, для роздумів Міністерства освіти України і сподіваємося на відповідну реакцію. Думаю, що вона буде, і ми побачимо покращення.
А скажіть, натхнення нашим українцям, які от Зараз за кордоном натхнення виховати дітей українцями, от такого, як то спостерігати можна тепер постфактум в Канаді, там в США на початку чи в середині ХХ століття. Чи бракує, чи не бракує?
Ну, ви знаєте, ми в Міжнародному інституті освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка проводили вже не одне дослідження таких проблем сучасної міграції, сучасної вже воєнної міграції. Це були, зокрема, окремі дослідження стосовно Польщі, Іспанії. Ось зараз іще готують колеги блок про країни Балтії, зокрема Естонію. І, звичайно, кожна країна має свою специфіку, але згрубша можемо сказати, що виклики часто бувають багато в чому схожі. Ну, зокрема, це ну, власне, проблема російських впливів і як вберегти дитину навіть за кордоном від цих речей. І, власне, на противагу тому російському часто навіть вже за кордоном діти і самі дорослі переходять на українську, хоч в Україні могли бути зросійщеними. А вже там за кордоном намагаються, там, принаймні декларують, що вдома спілкуються українською. Звісно, соціум довколишній іншомовний, тому сфера побутування української обмежена суттєво. Але завдяки оцій освітній частині, суботнім та недільним школам, зокрема, є шанс зберігати цих дітей, цих людей, які, може, і не повернуться в Україну, в українському полі, в українському середовищі, і ставати тою силою, яка навіть за кордоном зможе відстоювати, обстоювати інтереси своєї батьківщини, адвокатувати наші інтереси за кордоном.
Міняється оце зараз постмодерне суспільство, постпостмодерне і так далі, і концепції освітні міняються і так далі. Чи ці теми ви розглядаєте також, чи робите якісь корективи, розгортаєте щось от такого плану? Цікаво би було теж чути.
Ну, звичайно, варто брати до уваги сучасний контекст і звичайно, цей ну, скажімо, світ після Другої світової війни був, здавалось би, узвичайнений. Зараз ми бачимо, що це змінилося, основи хитаються, і вчорашні союзники стають ворогами, або принаймні перестають бути союзниками, як декларують зараз, зокрема, представники влади у Сполучених Штатах Америки. Тобто до всього цього треба бути готовим і враховувати в майбутньому. Однозначно, що зараз, якщо конкретно говорити про проблему української освіти за кордоном, українських суботніх і недільних шкіл, Існує специфіка в кожній країні, ну, скажімо, десь дружніше до нас ставляться, там місцева влада до українців, а десь прохолодніше. Скажімо, це частково може бути в Німеччині, в різних регіонах по-різному можуть ставитися, і навіть в межах однієї країни та ситуація різниця. Ми намагаємося це врахувати в своїх дослідженнях однозначно.
Ну і так, щоб ще якісь, цукерку, де ви от відчували задоволення від того, що справді українці не губляться, що бережуть свою традицію і досить успішно?
Ну, я можу навести такий один приклад із дослідження. Розповідала одна з педагогів, яку ми опитували. Зараз я боюся помилитися, бо треба відкрити папери і точно сказати, з якої країни, чи не з Німеччини або Англії. Вона згадала про хлопця 12 років, родом із Донеччини, який, приїхавши, ну, очевидно, якого привезли батьки на захід, до Європи Західної, був доволі антиукраїнським. Ну, очевидно, не відчував жодної потреби вчити українську мову, українську літературу. Був доволі таки антиукраїнським, як я вже сказав. Але минув час, навчальний рік закінчувався, і він насправді перемінився, цей чоловік, цей <laughs> хлопчина, в майбутньому, сподіваємося, він збереже себе в українському полі, він значно покращив своє знання української мови і в одному з випускних заходів наприкінці року читав вірш Шевченка «Заповіт» на пам'ять у вишитій сорочці. Коли його запитали, ну, чи відчуваєш ти якісь зміни тепер, порівняно з тим, що було раніше, коли ти спілкувався тільки російською, коли ти не розумів, навіщо ця Україна і що українська нація існує як така, то він сказав, що мені здається, я стаю людиною. Коли я вивчив українську мову, я став людиною. І це така, знаєте, ніби приватна історія, але доволі показова і значна. Тобто на цьому треба акцентувати, показувати дітям багатство нашої культури, зокрема, і такими засобами. Так. Це часто буває, ніби незначний рівень може бути дуже, дуже вагомим для одної конкретної людини і змінити її подальше життя, її світогляд. Тому дякую педагогам, дякуємо всім нашим колективам за ту працю, яку українські освітяни за кордоном провадять в складних умовах.